Доброго дня, шановні українці. Україна як театр. Чернетка тринадцята. Вільям Шекспір. Життя театр. І ми всі в ньому актори. Давайте в такому контексті спробуємо розглянути Україну і події в ній. Ну, найперше, якщо мова йде про театр, про виставу, про спектакль, то в основі лежить якийсь сценарій. Відповідно, і є сценарій в українському житті. Хто пише цей сценарій? І де він прописаний? Ну, перше, що приходить в голову, це сценаристи у Верховній Раді пишуть сценарій наших взаємовідносин. Законами називається. Ну, з законами ще треба розбиратися і знову ж таки, якось коли порівнюєш те, що там написано депутатами на папері, з реаліями життя, то воно ну, ну, зовсім не суміщається. Це як з різних світів. Тобто, тобто давайте подумаємо про те, де ж саме сценарій українського спектаклю записаний. Я скажу так. Він записаний у свідомості людей. В моральних нормах поведінки. Це справжні закони. Люди діють, якщо виникає потреба якесь рішення прийняти. Вони не йдуть в бібліотеку чи в інтернет, не шукають відповідний закон, не читають, як треба вчинити, вони вчиняють так, як закладено у них на рівні моральних норм. Оце для мене гарно, оце погано.
Де ці і як ці норми закладаються? Ну, вихованням, освітою, в першу чергу школою, ну і реаліями життя. Хто їх мав би розробляти? Ну, звичайно, наука, а освіта доводити до відома дітей, а діти, прийшовши додому, ну, передавали ці знання батькам. Бо ті знання, що в батьків, ну, вони винесені з того болота радянського, де будувалося не гарне життя, а будувалося виживання, хоч якось. Ну от ми маємо вкрай погану роботу системи науки та освіти. Вони залишили це на призволяще, це поприще знань суспільно-політичних і моральних норм. Ну, свято місце пусто не буває, тут же ж прийшли такі сценаристи, які вирішили прописати людям норми життя, норми їхньої поведінки. Ну, наприклад, сценаристи дев'яносто п'ятого кварталу, сценаристи «Слуги народу», серіальчика. Ну, народ і навчався. Навчався тому сценарію, за котрим його вчили жити. Тобто ми вже бачимо одну категорію, котру назвемо сценаристами, творцями норм суспільних взаємовідношень або авторами п'єси чи спектаклю, за котрим гратимуть в Україні. М.
Це сценарій. Переходимо до артистів. Ну, ви їх бачите, цих артистів, вони головних ролей. Вони грають роль президента, народних депутатів, міністрів, посадовців всіляких різних рівнів, від київських центральних органів влади різного рівня, судді, суди, Конституції, судді Конституційного суду, це все артисти головних ролей першого плану, першого гатунку. Грають, ну, звісно, за тим сценарієм, який панує в суспільстві, який прищепили суспільству. Є інші ролі, другорядні. Ну, є третьорядні ролі загалу. Ой-ой-ой-ой. Да. Цим артистам по сценарію, по реальному сценарію. Ні, там те, що проголошується, то таке, ви найвеличніші, ви наймудріші, ви всі президенти, ви всі шашлики будете їсти і так далі. І ваша роль така там, підтанцьовка, котра шаленіє з радощів щасливого життя. Ну, то ж таке. Обіцяне, але нереальне. Реальне інше. Реально люди виявляються, ну, не те, що пограбованими, та й пограбованими, по суті. Їм уже практично нічого не, не належить, окрім обов'язків. Працювати на благо сценаристів і артистів головних ролей.
Ну, а на практиці ми ж що бачимо? Де діваються мільярди народних грошей? Там, в офшорах, в палацах, у відкатах, в корупції. Відповідає це сценарію? Стовідсотково. А отой сценарій, що прописаний в законах так званих, ну ми бачимо, що воно якось так не працює. Особливо бачимо, коли судова влада захисників держави ув'язнює, а хабарникам різних мастей потурає, як може, сприяє. Ну, тепер же ж, відповідно, питання. Чому так? І тут іще хочу про одну категорію згадати. З тих простих та й не зовсім людей, котрі чинять реальне зло. У мене питання, вони винні чи не винні? Хто вони, що вони? Ну, я б не став би їх звинувачувати. Навіть той самий Беркут, який топив у крові Майдан, афганців, котрі знущалися над афганським народом.
Тих, хто розкуркулював, тих, хто стояв в оточенні, щоб селяни, не дай Боже, не вижили під час Голодомору, начебто винні. Але з іншого боку, вони жили і нині живуть і діють згідно того сценарію, котрий прописаний. От у нас відношення до людей, до загалу, яке з боку, ну, освіт там зрозуміло, то найганебніша на сьогодні верства суспільства освітяни. Але візьмемо іншу частину. Візьмемо засоби масової інформації. Ну, зараз в основному це ютуб-канали, це блогери високого рівня відвідуваності. Чим вони зайняті? Будете от коли щось дивитися, от проаналізуйте це. Що вони роблять для вас? По законах розвитку вони мали б з вас готувати сценаристів життя в Україні, громадян України. Вони з вами це обговорюють. Як вам діяти, щоб життя покращилось? Ні. Вони вам висвітлюють, як для глядачів, винятково як для, для глядачів, від котрих абсолютно нічого не залежить, вони вам висвітлюють Дії головних акторів. Байден зробив це, Трамп зробив оте, Зеленський сказав отак, ну і так далі. Шановні, а ви хто? Ви ніхто. Ви просто глядачі. І байдуже, за кого ви вболіваєте. За тих чи за цих. Це ото як на футбольному матчі. Одні за одних кричать, другі за других кричать. Але від цих крикунів нічого не залежить. Так і тут, і в Україні. Від населення, від глядач-, глядачів нічого не залежить. Їхню долю вирішують сценаристи, як вітчизняні, так і іноземні, в тому числі і Володимир Путін зі своєю командою. Ви думаєте, даремно Табачник очолював Міністерство освіти та науки, а зараз побіг туди до Путіна? Ось така ситуація. Якщо знайдете тих, хто вчить вас бути сценаристами, чи хоча б розрізняти сценарії, котрі ведуть до покращення життя від тих, котрі ведуть до трагедії, до смерті, ну, дайте знати. Порошенко неймовірно талановитий державець, урядовець, дипломат, але й йому не все посильно. Світоглядні тили залишились сплюндровані серіальчиками. Втім, так як і він, так і я не міг собі уявити, що сімдесят три відсотки поведеться на таку дурню популістську. Ну, прорахували. Думаю, що це в Москві прорахували. І забезпечили українцям, загалу українському таку роль, за котрою він сам себе знищує. Спочатку на виборах, потім у війні. Честь і слава захисникам України, Збройним силам. На сьогодні від них залежить неймовірно багато. Але давайте подумаємо, хто в них в тилу, хто за їхніми спинами? Ні, ну, волонтери оті, що сіточки плетуть і е, грошенята збирають, це, звісно, добре, але то не вирішує проблеми. То незначна частка допомоги чи перешкоджання Збройним силам України. От дипломатія, коли ті, хто нам допомагав як міг, потім відвертаються, маю на увазі Сполучені Штати.
Правоохоронна й судова система, котра не чіпає корупціонерів, а ув'язнює генералів бойових. Влада Шапіто, котра усуває з посад успішних військових керівників. Це все однозначно на шкоду загалу. І загал мав би своє вагоме слово сказати, я не кажу, вийшовши там на Майдан чи ще щось, да хоча б попрацювавши з тими, хто і сьогодні наповнює рейтинги отих, хто, чиї дії призвели, спровокували повномасштабне вторгнення. Ну, не переповідать же мені вам ті всі історії, коли розміновували і на морі, і на суші, дороги будували для окупантів, убаюкували українців. Не вірте, то все неправда. Будемо шашлики в травні їсти. Криваві якісь вони вийшли. До чого закликаю? Мабуть, найбільш інтелектуальних творити такий сценарій для життя і розвитку України, котрий забезпечив би виживання і розвиток. Щоб ми від блага, благополуччя не відбивалися, як утопленик від берега, а працювали всім загалом на його наближення, на його втілення в життя. В першу чергу в свідомості. Людина, котра пов'язує причини з наслідками у вкрай дивний, хибний і зачасту шкідливий спосіб, оця людина має бути на першому плані уваги. Все, дякую за увагу.